Доброго дня, шановні радіослухачі. Ми продовжуємо нашу програму традиційно щоп'ятницю о дванадцятій десять. Ми зустрічаємося з нашим гостем, також традиційно. Це Максим Прихненко, кандидат політичних наук, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса. І традиційно щоп'ятницю о дванадцятій десять ми підбиваємо підсумки тижня, що минає в міжнародному контексті. Отже, генерал Залужний в інтерв'ю журналу The Economist наголосив на можливості нового наступу на Київ і на тих потребах у зброї для контрнаступу, що що потребують Збройні Сили України. Цього тижня відбулися візити президента Зеленського до США, візит Путіна до Білорусі і Медведєва до Китаю. Чи можна розцінювати ці події як дипломатичну підготовку до нового етапу війни? Ось саме на цю тему ми будемо говорити. Доброго дня, Максиме.
Доброго дня.
В своєму інтерв'ю генерал Залужний наголосив, що не варто недооцінювати мобілізацію, яка пройшла в Росії, і те, що вони набрали близько двохсот тисяч людей і можуть спробувати ще раз піти на Київ. Одночасно з цим президент України Зеленський відвідав з візитом Сполучені Штати. Путін поїхав у Білорусь і не лише один, а з делегацією у якості Лаврова і, і, і що його так, забула.
Шойгу?
А Медведєв зустрічався з, у Китаї з Сі Цзіньпінем, і ось цей такий пасіанс дипломатичний, як його правильно розкласти?
Дуже гарне питання. Давайте почнемо з частини номер один. Значить, інтерв'ю е, генерала Залужного The Economist. The Economist – англомовний журнал, і я в своєму телеграмі «Лабіринт Політаври» я писав те, що основна задача цього інтерв'ю – це було донести цільовій аудиторії на Заході ідею стосовно того, що стосовно того, що Україна потребує більше зброї. Тобто в даному випадку це інтерв'ю виступило в якості комунікатора. І, звісно, наш головнокомандуючий Збройних сил, він в першу чергу розглядав сценарій такий, скажімо так, найбільш негативний для нас, звісно, з точки зору цієї війни, але це такий, скажімо так, яскравий приклад того, яким чином, ну, можна було донести інформацію до західної аудиторії. Тому це момент, тому це момент номер один. А момент номер два, дійсно, тут е, така цікава конфігурація склалася, бо наш президент поїхав в Штати, ті поїхали в Білорусь, до Білорусі і в Китай. І е, питання полягає в тому, от в наших, в нашому інформаційному просторі це новий етап війни, чи е, що це таке? Питання в тому, що таке новий етап війни. Як я собі бачу цю ситуацію, Президент поїхав для, до Конгресу, тому що він також хотів отримати зброю, це перший момент. І другий момент – фінансову підтримку економічну для нас. Це другий момент. А, і при цьому тут важливо, тут ще важливо сказати те, що окрім оцього інтерв'ю Залужного, десь сьомого-восьмого грудня, якщо я не помиляюсь, Сергій Притула, який очолює фонд Притули, і ще декілька волонтерів, вони так само зустрічалися із американським політичним естеблішментом. І всі вони говорили про те, як вони допомагають Збройним силам, як необхідна зброя і так далі. Тобто оці всі речі, це була підготовка до візиту президента, щоб ми отримали зброю. А Білорусь з Китаєм, з точки зору Росії, ми, ну, розуміємо те, що зараз йде позиційна війна. А, і Залужний сказав те, що готується один контрнаступ, ми не маємо зараз ресурсів на більше, але він буде. У росіян питання, яка задача в них. Тобто в них задача утримати плацдарм, чи в них задача пройти вперед. Я не військовий експерт, але як я собі розумію, скоріше за все, Білорусь для них зараз є важливішою, тому що це плацдарм для того, щоб кошмарити наші території своїми літаками і так далі. Тому ця велика делегація поперлася туди, і, в принципі, вони, ну, нічого нового не сказали, окрім того, що Лукашенко ще раз підтвердив, підтвердив те, що вони ото сказали, що вони токсичні для всього світу. Да, вони токсичні. І питання, я так розумію, що Китай принципово змінив свою позицію, оскільки в, ну, рівень зустрічі Сі Цзіньпін, голова держави, Медведєв, це заступник голови ради, щось таке, і в них, і е, рівень різний, але при цьому Сі Цзіньпін його прийняв. Тобто китайці зацікавлені в цій темі, але вони явно зайняли позицію нейтралітету, який схиляє їх до того, щоб вони вже закінчували цю історію. І, судячи з усього, все ж таки росіяни не приймають її, і тому а, оця ключові, скажімо так, фігури поїхали в Білорусь, а Медведєва відправили до Китаю. Тобто, скоріше за все, конфігурація на даний момент така.
Тут ще один, просто буквально така, такий свіжий, свіжий момент, скажімо, перед ефіром я переглядала стрічку новин, і от е, генсек НАТО заявляє, що Путін не хоче миру, він хоче лише часу для перегрупування сил. Мирний план Зеленський готовий представити, готує, буде представлено до двадцять четвертого лютого, тобто річницю початку повномасштабного вторгнення. І е, що там буде і як, це ми ще поки не знаємо, але такий план готується. І також сьогодні я читала інформацію, що було представлено американцям, скажімо, обговорювались три мирні варіанти. Перше – це повністю вивід військ з території України на момент дев'яносто першого року, а другий – на момент до двадцять четвертого лютого цього року. І третій варіант – це вивід з Донбасу російських військ, але Крим не чіпати. Наскільки я знову-таки читала, Зеленський відкинув останні два варіанти і лише наполягає на першому – це вивід російських військ на момент кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Давайте тут важливо скажемо те, що наш президент в публічному просторі неодноразово заявляв про те, що повна деокупація нашої території. Тому е, це важливий момент, і зараз не було риторики, щоб вона змінювалася. І другий важливий момент, що під час оцих візитів, оцього візиту, який був до Сполучених Штатів Америки, президент Байден зазначив те, що Україна е, зараз займається тим, що веде, е, ой, як же ж він сказав, обґрунтовано, е, морально обґрунтовану війну, щось таке. Тобто він, чи справедливо, да, він, вони займаються справедливою війною.
Справедливо.
І ще один момент, він сказав, що його бачення миру повністю співпадає із баченням президента Зеленського. Я не думаю, що політики такого рівня будуть грати в, скажімо так, в подвійні стандарти і в публічному просторі висловлювати одну позицію, а десь у кулуарах обговорювати якісь інші варіанти. А, тому подивимось, я так, як я, як я собі розумію, знову ж таки, ми про це говорили і місяць тому, і два, і три, знову таки, поле бою, на жаль, буде вирішувати всю ситуацію. Саме тому зараз нам надали нові, нам надали нове озброєння. До речі, от стосовно цих патріотів класна, класна штука, бо е, Росія боролася за те, щоб системи «Патріот» не встановлювали в Польщі, не встановлювали в Чехії, не встановлювали в Литві, в Латвії, тобто в державах НАТО, які е, знаходяться на кордоні Україна, Білорусь і, звісно, до Росії.
В Чехії.
А зараз ці системи будуть стояти, будуть стояти під Києвом. Тобто от, от результат, в тому числі, того, чого хотіла Росія і що вона по факту отримала.
Е, роль візиту президента України Зеленського до США і як надалі будуть розвиватися відносини по лінії Україна-США. Який прогноз?
Е, також цікаве питання. Значить, дивіться, е, у нас зараз знову от в інформаційному полі, е, мені просто не завжди подобається, коли починають е, як дуже позитивний фльор такий накидувати на якісь події. От зараз цим візитом сказали, що це епохально, це те, що такого ніколи не було, що президенту України аплодували в Конгресі Сполучених Штатів Америки. У дві тисячі п'ятому році президент Ющенко виступав в Конгресі. У дві тисячі чотирнадцятому році президент Порошенко виступав в Конгресі. Це пов'язано із тим, що це були ключові дати для України, переломний момент. Тому що після Помаранчевої революції було принципово змінено вектор політики, пан Ющенко намагався змінити. Тобто багатовекторність почали потроху змінювати Євроатлант... Євроатлантикою.
І саме через цим було обумовлено те, що його запросили виступити до Конгресу для того, щоб задекларувати наш намір. У чотирнадцятому році, зрозуміло, знову ж таки, було вторгнення, було, було захоплення Криму, була окупація частини, частини території Донбасу. І тому, звісно, знову ж таки, ми отримали, <clears throat> ми отримали можливість виступити у Конгресі Сполучених Штатів Америки. Зараз це вже третій візит, третій президент України, який виступає у Конгресі. Важливо наступне. Те, що зараз ми отримали реально фінансову підтримку і отримали зброю. Тому що заявлені сорок вісім мільярдів, із них, якщо я не помиляюсь, половина це військова, половина це економічна, плюс оті вісімнадцять мільярдів, які виділив Європейський Союз, плюс велика двадцятка, о, точніше, велика сімка нам ще, якщо я не помиляюсь, анонсувала тридцять шість, якщо я не помиляюсь, мільярдів, але в них включені оці вісімнадцять, що дав Європейський Союз. Я так приблизно прикинув, це ті гроші, які дадуть можливість Україні закрити дефіцит бюджету на оцей рік, який буде на дві тисячі двадцять третій. Оті п'ятдесят відсотків майже дефіциту або більше, які анонсувала, які анонсувала наше Міністерство фінансів, Міністерство економіки і так далі. Це принципово важливий момент. Далі, ми отримали нові, скажімо так, новий вид озброєння, це перше. А друге, що є більш важливим, американці продовжують програму підготовки наших військових в, на своїх територіях. А чому я на це акцентую увагу? Бо після закінчення, коли от якщо подивитися, як корелюється інформаційний простір, після того, як анонсують, що наші військові пройшли програму підготовки десь в Британії або в Сполучених Штатах Америки, або ще десь, за цим слідує або надання нової партії озброєння, яке вже надавалось за класом, або та партія озброєння, яка надавала, яка якісь, якесь нове озброєння, скажімо так. І тому я маю надію, що все ж таки оцей новий пул, оцей новий пул навчань, який буде, він буде спрямований на, він буде спрямований на те, щоб підготувати наших військових до нових різновидів озброєння. І президент Зеленський дуже класно відмітив те, що американською зброєю можуть абсолютно спокійно управляти наші Збройні сили. Тому я був так, знаєте, помірковано оптимістичний в тому плані, що оцей двадцять третій рік, в принципі, от поки за оцими домовленостями, які є, якщо вони будуть виконуватися, то, звісно, пересічним громадянам буде важко, тому що питання електрики, велика інфляція і так далі. Але ситуація буде залишатися контрольована в першу чергу з точки зору, ну, на нас як громадян, які будуть проживати в нашій державі.
І я впевнений, те, що ми все ж таки побачимо зміни на полі, на полі бою, тому що все одно, ну, так чи інакше, наша переговорна позиція, яка буде, вона як із Заходом, так і з росіянами, вона пов'язана з тими успіхами, які будуть на, які будуть на полі бою.
У виданні «Дзеркало тижня» вийшла стаття під назвою «Під ялинку, яке майбутнє готує Захід Україні», в якій мова йде про те, що Україна є залежною від Заходу, а Захід від України. Яке майбутнє готує Захід України, Україні? Наскільки взагалі можна говорити, що саме Захід готує якесь майбутнє, а не власне ми самі?
Також гарне питання, воно, як то кажуть, ідеологічно мотивоване. Ну, якщо автор так назвав статтю, то, напевно, в цьому був сенс, але той факт, що Україна залежна від Заходу і Захід залежний від України, вони є, ну, це факт, тому що ми залежні от з точки зору постачання зброї, тому що, ну, всі, всі наші високопосадовці волають, що немає озброєння, ми не можемо перейти в контрнаступ. Ми залежні фінансово з точки зору от закриття дефіциту бюджету, але при цьому Захід залежний від нас, тому що всі чітко розуміють, що Путін, він грає вдовгу вже, він, судячи з усього, йому не потрібні перемовини в класичному вигляді, йому треба перегрупуватися, там, переозброїтися. Була прес-конференція його, його. Була цього тижня була Шойгу виступав, де вони почали розповідати про збільшення призовного віку, про те, як класно працює В П К Украї... російський і те, що українському В П К хана. Вони почали розказувати, як вони пощолкають ті всі патріо... патріоти і всі системи. Тобто оця от вся ця риторика разом із візитом до Білорусі, воно прямо от аж волає, що воно не зупиниться. І е, тому чітко розуміють, що далі Польща, Литва, Латвія і так далі. Тобто це наступні, наступні цілі, і тому Захід буде, тому Захід е, також зацікавлений в нас. А, скажімо, я б не розставляв так акценти, тому що от в Європейському Союзі один, одна з опор Європейського Союзу, на якому він тривається, це так звана спільна політика безпеки і політика оборони. Ключово, ключове слово «спільна». Тобто, коли всі держави, вони узгоджують свої інтереси таким чином, щоб вони були дотримані, і при цьому в, от, всі держави знаходились в безпеці. Тому, на мою думку, нам готується, скажімо так, нам готується таке майбутнє, в якому ми будемо синхронізувати, намагатися наші оці безпекові інтереси таким чином, щоб враховувалися і інтереси України, і інтереси Заходу. Тому що на даний момент я не бачу а, таких ознак прям принципових, що а, Україну в цій війні будуть прям надалі зливати, бо Путін наробив дуже великої шкоди в світі, і як мінімум Сполучені Штати йому цього, а, йому цього не вибачать. До речі, важливий момент.
Те, що е, говорили ж про те, що президент Зеленський потім поїде в Німеччину, Францію, в Британію, але він е, зустрівся з президентом Польщі і повернувся назад. Е, зрозуміло, можливо, змінилися обставини, можливо, це був якийсь вброс, логічно було, щоб він поїхав ще кудись, але, на мою думку, тут просто важливий момент наступний. Те, що Сполучені Штати Америки виступають у якості основного донора, тому що е, більша кількість озброєнь, яка надається, вона в тому числі якось зав'язана на Сполучених Штатів. І тому, отримавши підтримку саме там, зараз, ми можемо, як то кажуть, помірковано, але з перспективою дивитися у майбутнє у співпраці із Заходом, а із Францією, із Німеччиною та іншими європейськими державами тут дійсно треба працювати і треба далі домовлятися, і це е, наступний етап нашої дипломатії, я впевнений, тому що от буде саміт. Е, У лютому вже озвучили цей саміт разом із Європейським Союзом. От подивимось, подивимось, як воно буде, але сам, ну, самі обставини, вони вже склались таким чином, що Європа, ну, не зможе відмотати вже цей конфлікт назад.
Ем, про візити цього тижня в Білорусь одночасно поїхали Путін, Шойгу і Лавров. Е, ну, про Китай ми вже згадували, поїхав лише Медведєв, який обіймає посаду заступника голови Ради безпеки. Ем, що вони хочуть від цих країн? Ну, а зрозуміло, е, напевне, з Білорусі, м, ну, що вони хочуть, теж зрозуміло, напевно, з Китаю теж зрозуміло, власне, наскільки їм вдасться те, що вони хочуть, м, досягнути.
З Білорусі їм як мінімум потрібен плацдарм для того, щоб, як я вже сказав, кошмарить наші території, і вони його отримають. Тобто тут немає ніякого сумніву. Чи буде новий наступ з території Білорусі за участі білоруської армії? А Інститут дослідження війни американський говорить, що він не бачить зараз підготовки того, що білоруська армія а, якось накопичувалась на кордоні для того, щоб було вторгнення. Але при цьому е, наступ, скажімо так, з території Білорусі е, російських, російської армії її ніхто не виключає, але я так розумію, що там Кремль ще сам не прийняв рішення, що їм робити із цими мобілізованими, тому що як би ми не ставились до них як до йолопів, але все одно вони розуміють, коли вони вже там близько тридцяти тисяч людей поклали під Бахмутом, то двісті тисяч мобілізованих – це, ну, невелика кількість. Те, що стосується Китаю, від Китаю вони хочуть обходу, обводу санкцій, а Китай від них хоче нафту і газ. Я думаю, на цьому тандемі вони далі і проїдуть, але, як я сказав до цього, те, що Китай все ж таки підштовхує їх до того, щоб вони закінчували цю війну, Росія цього не хоче, враховуючи те, що ані у Росії зараз нема друзів, Китай, в принципі, не розуміє, що таке друзі, у Китаю партнери і вигідне або невигідне співробітництво, то я думаю, що Китай просто буде постачати, наприклад, товари подвійного призначення туди, а е, навзаєм буде отримувати оці вуглеводні, нафту і газ. Тобто, скоріше за все, воно так і буде, і Китай не буде проявляти якихось надалі великих ініціатив в цій ситуації, буде дивитися, як будуть розвиватися події.
В, в українській ЗМІ, ну це питання, скажімо, не напряму відноситься до нашої теми, але все-таки в українських ЗМІ соціальних мережах було багато дискусій, є, власне, багато дискусій щодо встановлення новорічних ялинок і взагалі святкування Нового року.
Да.
Ну, особисто ваша думка, чи варто святкувати Новий рік, чи через війну все-таки це не на часі?
Та, це важливе питання, принципово важливе, і це якраз про майбутнє. На мою думку, що, звісно, оці масові святкування, вони нікому не потрібні, і масові, е, масові збори людей в одному місці, це з точки зору безпеки є дуже небезпечно, тому що ми не знаємо, що у кацапів, що у кацапів на, що вони думають собі і що вони будуть робити. Але при цьому е, свята, як би вони не були, це частина рутини нашої людської, і все одно психі, нашій психіці необхідно перемикатися. І особливо діти, тобто не треба забирати ці свята у дітей через кацапів, вони і так, ну, надивилися, наслухалися від нас різного, тому моя думка така, що ялинки вдома треба, і те, що якось зібратися в, зібратися в сімейному колі або з друзями, посидіти, пограти в настолки, поспілкуватися, це дуже класна ідея. Тому, ну, не, не, як то кажуть, користайтесь цією можливістю і не лишайте її себе.
Я нагадаю, що сьогодні гостем нашої програми традиційно щоп'ятниці був Максим Прихненко, кандидат політичних наук, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса. В студії з вами працювала я, журналіст Ірина Булгакова, а говорили ми на тему «Дипломатична підготовка до нового етапу війни. Знак питання. Буде чи ні?». На все добре, бережіть себе і до наступних зустрічей.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Реклама.